Стаття двадцять вісім Закону України «Про національну поліцію». Відповідальність за протиправне використання інформаційних ресурсів. Поліція вживає всіх заходів за недопущення будь-яких порушень прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Поліцейські та особи, які відповідно до цього закону мають доступ до інформаційних ресурсів Єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України та інших інформаційно-комунікаційних систем, інформаційних ресурсів, несуть персональну, дисциплінарну, адміністративну та кримінальну відповідальність за вчинені ними діяння, що призвели до порушень прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Міністерство внутрішніх справ України у межах компетенції здійснює контроль за дотриманням вимог законів та інших нормативно-правових актів під час формування та користування поліцейськими інформаційними реєстрами та базами, банками даних у порядку, визначеному у статтях двадцять шість, двадцять сім цього.